Четверте рішення у Seven Lakes – це скромність. Ми дуже делікатно інтегрувалися в середовище, фактично маємо лише два матеріали – пісковик і дерево. Скла майже немає. Великі віконні портали ніби розчиняються, а влітку, завдяки розсувним системам, ресторан максимально об'єднує внутрішній простір із літнім майданчиком. Ці два матеріали вже самодостатні. Третього нам не потрібно. Такий мінімалізм дозволяє сфокусуватися на головному, на локальному продукті. Це філософія farm-to-table. Те, що виростили поруч, фермери приносять прямо до столу. Тому у нас відкрите середовище і водночасно відкрита кухня. Усе чесно: піч, гриль, всі процеси приготування. Гість бачить усе. Для нас ця скромність – це про повагу до місця. У міській локації ти змушений кричати, виділятися, боротися за увагу. А тут у природі, на свіжому повітрі, де озера, де рибацькі угіддя, тобі достатньо говорити пошепки. В архітектурі це означає стримані форми, чесні матеріали і мінімальне втручення. Тому, коли дивишся на Seven Lakes, вперше, що впадає в око, це сама місцевість, озера, зелень, природа, а архітектура лише підкреслює цей простір.